Я завжди кажу, що людина має зробити в житті три речі: народитися, полюбити і вмерти. І виходить так, що етап народження у когось він затягується або повноцінно не відбувається протягом життя. Бо народитися – це не з'явитися на світ, це прийти і пізнати свій рід. І, відповідно, від цього пізнання ти стаєш цілісною особистістю. А коли ти цілісна особистість, ти можеш, ну, більш усвідомленіше любити, діяти, вирішувати. Ти краще розумієш себе і, відповідно, можеш краще порозумітися з цим світом. Тому це віднайдення було дуже важливим етапом формування там свідомості, особистості. І я дуже багатьох своїх там однодумців закликаю починати саме з розуміння свого роду. Очевидно, що окупації стерли дуже багато сторінок, було спалено дуже багато архівів, але через бабусів, дідусів, через ті самі метричні книги, які вже оцифровані і є навіть в загальному доступі в інтернеті, знаючи село, народження, там дату приблизно народження своєї бабусі, дідуся, прізвище, ти вже можеш почати копати. Потім, дійшовши до цього копання, приїхати на це місце і стовідсотково в кожному із, із країв, там місцин є свій краєзнавець, який так чи інакше знає ось прізвище, прізвище твого роду. Він починає тобі накидувати. Ну, це фантастичне відкриття. Ти настільки ем, наповнюєшся в цей момент, і потім, коли проходить час, ти живеш цим, і в моменти, коли тобі важко, чи ти втомився, чи є от, от такий стан, коли ти спустошений, ти знаєш, куди ти можеш прийти і де наповнитися.